Комахи, що розвиваються з повним перетворенням. До таких комах належать жуки, метелики, бджоли, мухи та блохи. У разі розвитку з повним перетворенням з яйця виходить личинка, зовсім не схожа на дорослу комаху. Такі личинки ніколи не мають складних очей, у них часто немає кінцівок або вони недорозвинені, ротові органи іншої будови, ніж у дорослих комах. Є в них особливі личинкові органи, наприклад, у гусені шовковидільні залози. Личинки таких комах часто мешкають в іншому середовищі існування порівняно з дорослими особинами і живляться іншою їжею. Після декількох линянь личинка заляльковується, тобто переходить у фазу лялечки. Лялечка, звичайно, нерухома і не живиться. У ній відбуваються складні процеси руйнування личинкових тканин і органів, а також формування структур, притаманних дорослій особині. Через певний час сформована доросла комаха виходить з лялечки. Фаза лялечки стійка до несприятливих умов, що дає змогу переживати несприятливі зміни довкіллі. Індивідуальний розвиток комах регулюється переважно гормонами. Залежно від тривалості періоду розвитку протягом року в різних видів комах може спостерігатись різна кількість поколінь – від одного, наприклад, непарний шовкопряд, до десяти-п'ятнадцяти – муха кімнатна. У деяких видів комах розвиток може тривати декілька років, наприклад, в хрущів. Давайте розглянемо найпоширеніші в Україні ряди комах, які розвиваються з повним перетворенням. Ряд жуки або твердокрилі – це найбільший за кількістю видів ряд комах. В Україні близько дванадцяти тисяч видів. Їхні розміри коливаються від нуль цілих трьох десятих міліметра до ста п'ятдесяти п'яти міліметрів завдовжки. Жуки мешкають у найрізноманітніших умовах суходолу та прісних водоймах. Вони мають гризучі ротові органи і тверді передні крила, надкрила. Задня пара крил, що слугує до польоту, перетинчаста. Багато видів жуків шкодить культурним рослинам. В Україні це відомий шкідник картоплі колорадський жук, завезений з Північної Америки, ряд метелики або лускокрилі. Цей ряд об'єднує понад сто п'ятдесят тисяч видів. В Україні близько восьми тисяч найрізноманітніших за розмірами та забарвленнями комах. Ротові органи у них сисні, а крила вкриті видозмінними волосками, лусочками. У цих лусочках заломлюється світло, внаслідок чого виникає переливчасте забарвлення. Личинки метеликів або гусінь мають гризучий ротовий апарат. Ряд перетинчастокрилі. Цей ряд об'єднує різноманітних за будовою та способом життя комах – бджіл, джмелів, мурашок, їстів, пильщиків.
Усі вони мають гризучі або гризучо-сисні ротові органи та дві пари перетинчастих крил. Ряд об'єднує близько двохсот тисяч видів, в Україні близько тридцяти тисяч. Деякі з перетинчастокрилих – рослиноїдні види, їхні личинки схожі на гусінь метеликів, часто завдають шкоди зерновим та іншим культурним рослинам, як от хлібний або сосновий пильщики. Багато бджіл та джмелів – чудові запилювачі квіткових рослин. Деякі оси та бджоли, джмелі та мурашки – суспільні комахи. Так, медоносна бджола виробляє мед – винятково корисний продукт живлення. Ряд двокрилі об'єднує понад сто тисяч видів різноманітних комах, в Україні понад чотири тисячі. У двокрилих є лише одна пара перетинчастих крил, а задня їхня пара перетворена на булавоподібні утворення дзижчальця. Ротові органи дуже різноманітні, у більшості мух це м'який лижучий хоботок, у кровосисних двокрилих – колючо-сисний ротовий апарат, а у дорослих оводів, які не живляться, ротові органи недорозвинені. З комарів передусім відомі кровосисні види. Їхні личинки та лялечки живуть у прісних водоймах і є кормом для риб. Дорослі комахи живляться нектаром квіток, запилюючи їх. Але самки кровосисних видів, крім того, ссуть кров людини та хребетних тварин. Ряд блохи об'єднує понад дві тисячі безкрилих кровосисних комах, в Україні близько шістдесяти. На відміну від вошей, їхнє тіло сплющене з боків, а ноги стрибальні. Зір розвинений погано, ротові органи колючо-сисні, за допомогою яких блохи ссуть кров людини та інших ссавців. Личинки червоподібні, мешкають у норах тварин.